Європейські політики обговорюють ідею створення сорокакілометрової буферної зони між українськими та російськими позиціями, де мали б бути розміщені миротворчі сили для контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Як повідомляє Політіко, ця пропозиція викликає чимало суперечок, адже її реалізація може означати територіальні поступки з боку України, а Сполучені Штати не беруть активної участі в таких дискусіях. Колишній чиновник Пентагону Джим Таунсенд вважає, що такий підхід є слабким кроком. За його словами, росіяни не бояться європейців і думати, що кілька спостерігачів зможуть стримати вторгнення, є великою помилкою. Деякі європейські посадовці порівнюють можливу буферну зону не з демаркаційною лінією між Південною та Північною Кореєю, а радше з розділом Німеччини під час Холодної війни. За попередніми оцінками, для патрулювання території може знадобитися від чотирьох до шістдесяти тисяч військових. Серед потенційних учасників найчастіше називають Велику Британію та Францію, які активно просувають цю ідею серед союзників. Натомість Польща та Німеччина вже відмовилися від можливості відправити своїх військових, тоді як Естонія заявила про готовність надати лише обмежений контингент. Фахівці застерігають, що створення буферної зони може не посилити, а навпаки збільшити загрозу нових атак на українські міста. При цьому роль С Ш А у можливих гарантіях безпеки, за словами європейських дипломатів, залишатиметься мінімальною. Вашингтон здатен забезпечити лише супутникову розвідку та повітряну підтримку, адже саме він має достатні ресурси для моніторингу мирних домовленостей.